Українські фільми все ще можна порахувати на пальцях, дитячих серед них ще менше. Тому новий український дитячий мюзикл «Трубач» – це справжня подія для українського кіно. Прем'єра стрічки у Житомирі відбулася у кінотеатрі імені Івана Франка. Перед показом фільму перед глядачами виступив справжній оркестр Житомирського коледжу культури та мистецтв імені Івана Огієнка.
Справа в тому, що це перша картина, яка вийшла для дітей музична за останні 15 років. Вперше ми презентували фільм «Трубач» в місті Житомирі. Незвичайна була презентація. Ми запросили духовий відділ коледжу, щоб вони нам допомогли поспілкуватися, показати дітям духові інструменти, показати загалом, які є духові інструменти.
Головний герой картини грає на трубі в дитячому естрадно-духовому оркестрі «Березіль», який готується до участі в надзвичайно важливому конкурсі на приз міського голови. Головна умова конкурсу непроста. Одним з номерів програми повинна бути авторська мелодія. Обдарований Коля пише зворушливий твір, але трапляється непередбачуване. Засновник і незмінний керівник оркестру потрапляє до лікарні. Житомирські школярі, яким випав шанс відвідати прем'єру, лишилися задоволеними від перегляду кінострічки.
Ну, я не займаюсь музикою, так що не можу повторити це.
Я тоже не занимаюсь.
Режисеру стрічки Анатолію Матешку вдалося залучити до зйомок солідний зірковий склад: Володимир Горянський, Олексій Горбунов, Нонна Гришаєва, Ріма Зюбіна та Ірма Вітовська. Фільм вже тиждень тримається в топ-10 по касовим зборам в Україні. Тож не прогавте мить насолодитися справжнім українським кіно та відчути неповторний смак дитинства. Марина Каплун, Олександр Зущик, телеканал СК.